Друзі, доброго вечора. Кілька тижнів не заходив в соцмережі і не нагадував про збір коштів, який ми проводимо з побратимами для відновлення нашого автопарку. На жаль, напрям, де ми зараз воюємо, він таке вже кладовище автомобілів, тому що постійно тачки попадають під обстріли, знищуються FPV-дронами, ще якимось чином пошкоджуються і не встигаємо навіть ремонтувати. Но тим не менше, завдяки вашим донатам, частина автомобілів відновлена, частина автомобілів виконує бойові завдання, а деякі знову попали під обстріли. Тим не менше, з потрібної суми 250 тисяч гривень ми зібрали вже 118, відповідно, ще 132 тисячі гривень залишається зібрати. Тому записую це відео просто як нагадування про збір, який все ще триває, який все ще активний, тому що бої йдуть дуже важкі, і тут не витримує техніка, що вже казати про людей. Дуже вас просимо допомогти з збором для мого підрозділу, який воює в складі 25-ї бригади. Ви нам робите донати, а ми для вас здобуваємо перемогу. Всі реквізити будуть під відео. Слава Україні!